Крики, образи та штовханина. І все це під стінами, а потім і у стінах церкви. Днями у селі Залізниця Любешівської громади Ковельського району спалахнув гучний скандал. Відповідні відео з'явилися у місцевій фейсбук-спільноті і сколихнули мережу. На кадрах видно, як люди сваряться між собою. Зокрема, ймовірно, місцевий житель зі священником.
Ти розколюєш, закрий рота, ти розколюєш державу, ти мене розділив з ними, понімаєш? Якби ви те совість мали були, то ви нас об'єднували, понімаєш? Ні, ти розколюєш.
Сварилися всі на купу. На кадри потрапив і взагалі шокуючий фрагмент розмови двох жінок.
Ви ж син учився на воєнного. Він же вчився на воєнного. Його робота була така. Ні, син загинув. Ну, він же ж загинув, його робота така. Яка робота? Ну, ще тепер така робота. Його робота він учився.
На наступному відео, яке з'явилося у мережі, події вже відбуваються всередині храму. Штовханина та бійка сталася за вівтарем. В процес довелося втрутитися поліцейським. В коментарях під відеозаписами прихильники Московського патріархату обурюються тим, як поводили себе поліцейські, які, за їхніми словами, посміли зайти до вівтаря, хоча і виконували свою роботу. Також деякі коментатори, як по методичці, взялися переконувати інших у тому, що УПЦ МП, мовляв, жодного стосунку до Росії немає. А ті, хто так вважає або ж прагне приєднатися до ПЦУ, розкольники. То що ж власне трапилося і чому на Волині спалахнув черговий церковний скандал, ми намагалися з'ясувати. Голова Любешівської громади Олег Кух коментувати ситуацію відмовився і зазначив, що розв'язування міжконфесійних питань не входить до його службових обов'язків.
Єдине, що я можу прокоментувати, що порушень чи вимог, чи порушень вимог законодавства у нас на території немає, в тому числі і в селі Залізниця. Повідомлень на 102, наскільки мені відомо, немає, ну тому якось так.
Що більше, нам вдалося поспілкуватися зі старостою Залізницького старостинського округу. Любов Михальчук розповіла, що цей інцидент стався 29 грудня 2023 року. Жінка була в складі комісії, яка перевіряла майно в церкві.
Для переліку майна я була всередині церкви, Зникла одна дорогоцінна Євангелія 1600, якщо не помиляюсь, 45-го року. Зателефонували на 102, от, що немає тої книги. В чому конфлікт? Саме оце відео я не бачила того конфлікту, що там відбувалось, але я думаю, якщо подивитися уважно, то там можна все побачити.
Староста округу розповіла, що бачила відео у Фейсбуці та каже, що цей конфлікт відбувався до приходу комісії, в числі якої вона була. Жінка запевняє, що усі документи на церкву зроблені на Православну церкву України. Однак священник УПЦ МП та його прибічники з цим змиритися не можуть. Ба більше, Любов Михальчук розповіла, що чинний священник Української православної церкви в селі Залізниця начебто не значиться ніде як священник. Однак службу він служив і людей збирав. Начебто саме при ньому зникла Євангелія. Тож поліцейські його все ж опитали.
Йому задали питання, ну як ви приймали це майно? Він сказав, ніякого майна я не приймав. Ну, зараз ведуться слідчі дії, будуть з'ясовувати, хто його приймав, де воно поділось. Ну, я до цього відношення не маю.
Жінка каже, що вона підтримує перехід місцевого храму до ПЦУ і впевнена, що саме через таку її позицію проти неї, так би мовити, повстали прихильники УПЦ МП.
Зібрались всі представники УПЦ МП, прийшли до мене як до державного службовця, і вони звинувачують мене в тому, що це я зробила розкол, що це все організувала я. Пишуть тут відповідні заяви мені, щоб я давала на них відповідь, чого поліція була присутня. Ну, от таке. Доказують свою правоту, що вони на цьому не зупиняться, що вони будуть. Я старалась їм пояснити, що є законодавство, є держава, є закони, на якомусь законному рівні все воно вирішиться, все стане на свої місця. То вони збирають підписи по селі за недовіру старости.
Ми також звернулися до поліції за коментарем, адже представників правоохоронних органів під час подій біля і всередині храму було чимало.
Дійсно, 29 грудня 2023 року в селі Залізниця Камінь-Каширського району відбулись збори за участю місцевих релігійних громад ПЦУ та УПЦ поблизу місцевого храму. Того дня поліцейські забезпечили охорону публічної безпеки, знали про проведення цього богослужіння. Задіяно до цього було близько 30 працівників поліції. Відбувся певний конфлікт, сутички між мешканцями, але поліцейські їх припинили.
За інформацією речниці, серйозних грубих правопорушень зафіксовано не було. Ніхто із заявами про тілесні ушкодження чи інше не звертався. Священник церкви в селі Залізниця протоієрей Юрій Устимчук найбільше постраждав, адже саме на нього за царськими воротами напали представники УПЦ МП.
Вже молилися православна церква. А ті прийшли і трошки себе так, ну, показали так.
Начебто вам трішки дісталося під час штовханини.
Ну нічого, живі, здорові.
Бо буває таке.
Скажіть, будь ласка, ми бачили, що там якогось чоловіка виводили з церкви поліцейські. Це був прихильник московського.
МП Московському, так.
Ага.
Коля, Коля, да, як вони кричали, Коля, Коля, давай.
А він оце до вас залітав за вівтар, так?
Через двір дав, вівтар дав, царський ворот. Та вони двоє залітали, о, це вони, да, залетіли. Два батьки прийшли викидати мене, і двоє ще залетіло <laughs> допомогти. Але слава Богу, що все воно закінчилось. Да, хреста мені обірвали, пальця чуть не поламали, але нічого, все, живі, здорові, хреста купимо.
Священник повідомив, що представники УПЦ МП врешті забрали своє майно та віддали ключі від храму поліції. Він радіє, що конфлікт завершився, і тепер люди у селі зможуть молитися у своєму храмі на рідній українській мові. Однак Юрій Устимчук також підтвердив, що з церкви зникло старовинне святе письмо. Хто його забрав і чому, відповіді на ці питання шукають правоохоронці.